Вітаємо на матчі Брага 2Т ТСП Трансбуд. Брага сьогодні починає з четвіріца Євген Смоловик. Ну і також грає в Екстралізі України в складі команди Ская Футзал. Зараз момент. Результат без своїх ключових виконавців. Смоловик. Аксьонов, Смоловик, Джафаров. Буває Дмитро Джафаров і не влучається у Браги. Нова четвірка повністю у Браги. Слава Ановський, Ярослав Клименко. Момент і можна було забивати гарної прогалини Браги. Ось Сергій Курдас сьогодні, на жаль, не може зіграти. Не влучає. Не влучає в дальній кут Буянов, але на Євгена Смоловика ця передача. Що обіграє зараз Смоловик. Заграється і Павло Корнійчук стріляє над поперечиною. Корнійчук зараз. Яку можливість він отримав. Який подарунок від суперника в цьому епізоді. Павло Корнійчук мав шанс, мав нагоду. Поки що принаймні. Аксьонов. Буває Ярослав Аксьонов. Ярослав Аксьонов. Кутовий з лівого краю. На дальню стійку на Джафарова зовсім сам Дмитро і пробиває ближній кут. Надійна гра Браги в обороні. Вона дає бажаний ефект. Зараз момент, Павло Корнійчук, треба забивати і забиває. Не зараховано. Відповідь 2Т. Джафаров, потужний удар низом. Зараз відскок і забиває. Забиває Дмитро Джафаров. 1-0 на користь 2Т.
Це вже питання. Потужний удар і м'яч підскочив. Так зрадницьки полетів над поперечиною. Трошки, зовсім трошки не вистачило. Аби завтра Джафаров. Контроль м'яча від 2Т. Можна пробити, є удар. Аксьонов. Простріляна Джафарова. Моловик. Виявився готовий до такого перебігу подій. Ще одна спроба. Знову Яковчук над поперечиною в матчі. Комар. Зараз удар і гол! Вдається забити. Клименко пробиває і м'яч відскочив. Зараз дуже неточно. Наближається до завершення у нас другий тайм. Комар зараз розвертається, пробиває Яковчук. Зміна у 2Т. Зараз Валерій Директоренко не забуває. Нестримний Джафаров, півхвилини. Директоренко. 3-2. Передача зараз є нагода для Браги. Удар! І повз ворот. Для 2Т на Євгена Яблонька передача. Ух, Євген приймає цей м'яч. Сидоренко. Удар від Віталія. Максим Алексюк. Максим Алексюк. Трансфер Браги, до речі, з Макс Тіма в минулому сезоні. Алексюк стріляє низом. Зараз Брага атакує. Край передача Комар. В будь-якому разі зараз в складі Браги. Класний трансфер для Браги, будемо відверті. Зараз момент і десь забити гол. Так, 1-1. 1-1. Брага робить рахунок рівним. Через Віталія Сидоренка. Тут може бути удар. Не точно. Овчарик Сидоренко. І вперед одразу Дмитро Джафаров. Йому не можна давати приймати м'яч. І зараз близький був футзал. Так. Михайло Гєр. Це було багато років назад. Зараз удар. Не йде сьогодні удари. І не тільки сьогодні. Віталій Сидоренко. Праворуч. Аксьонов. Ще далі. Джафаров на дальню стійку. Спроба пробити.
Яка можливість, яка нагода у 2Т була. Знову Аксьонов під праву низом стріляє, добивання немає. Знову вперед, знову Аксьонов. Не долітає до нього м'яч, тут може бути момент. Ярослав Баранов, Ярослав Баранов пробиває і відскок від піску. Яблоньку на дальню стійку. Комар головою скидає і не вдається. Номер буде бити з правої. Сподіваємося, що зараз впливає низом. Якби 2Т. Удар і зараз Щук пробиває і забиває. Потужний удар від Павла. Тепер буде бити з правої. Потужно низом і реагує Овчарик, але забиває Євген. Буде бити з правої. Ярослав. Пробиває і впевнено. 2-2. 2-2. Ну, Дмитро Джафаров. Пробиває справу і не влучає над поперечиною. Навіть без Миколи Білицького. Навіть без Віктора Марченка. Баранов. Ярослав Аксьонов. Пробиває і Овчарик відбиває цей удар. Віталія Сидоренка з лівої ноги буде бити Михайло. Пробиває потужно і забиває. Забиває, перемога Браги в серії пенальті. Брага перемагає і здобуває один.